Берегиня, захисниця людей від усякого зла, хатня богиня, як її ще називають, що оберігає оселю, малих дітей, добробут сім'ї. Жінка споконвіку вважалася берегинею, її слово тепле і ласкаве лікувало і повертало. Жінка, як символ сімейного життя, була об'єктом поклоніння у сиву давнину. Саме жінці призначено від Бога берегти сім'ю, дітей, любов, затишок, злагоду. Саме на тендітних жіночих плечах тримається три кутки в хаті, як справедливо зауважує народна мудрість. Взагалом про неї знаходимо у таких словах, як берег, береза, бережний, обереги. Берегине, матінко рідненька, захиснице миленька, дай мені долі, доброї волі. Нехай жінкою я буду коханою, господинею гарною, хай дітки здорові зростають, добро та щастя в сім'ю прибувають, хай миленький мене любить, лише ніжно хай голубить, буду я дружину вірною, порадницею мудрою. Бережи вогонь, берегине, мого сімейного вогнища, щоб він ніколи не гас, кохання ніколи не гасло, розуміння, повага ніколи не гасла, щоб мої чотири дороги, чотири шляхи були переді мною і моєю сім'єю завжди відкриті, щоб в моєму домі завжди був затишок, достаток, а все чорне, зле, ненависне щезло, навіки вічні пропало. Горіти мому сімейному вогнищу і ніколи не гаснути, теплом своїм нас зігрівати, добром, любов'ю наші душі наповняти, світло й благодаттю мира нашу хату огортати. Хай буде так.